Ситуація на Авдіївському напрямку залишається складною, але контрольованою. Окрім флангів з півдня і півночі, останні кілька днів ворог почав штурмувати і Авдіївську промку. Про це повідомив начальник Авдіївської МВА Віталій Барабаш.
Зранку близько 10 одиниць техніки було застосовано ворогом. Намагались вони пробити нашу лінію оборони, нічого не вдалося. Все відбили, спалили 4 танки. Ворог відійшов. Ну а так, в цілому гатять, по позиціям гатять цілодобово, намагаються здебільшого по флангам зараз застосовувати піхоту.
Третя хвиля наступу окупантів, про яку кажуть останнім часом, наразі ще не розпочалася, каже начальник Авдіївської міської військової адміністрації. На заваді цьому стоять погодні умови. У той же час ворог продовжує тероризувати саме місто, навмисно завдаючи ударів туди, де збираються люди.
За минулу добу 32 масованих обстріли відбулось. Ну і авіабомбові удари також постійно. За минулу добу 12. Перед тим 16 було. Ну, місто дійсно руйнують, стирають його, б'ють по людям, бачать, де цивільне населення збирається, буржуйки вже запалили, і вони і бачать ці локації, і туди потім б'ють з авіації.
Важка ситуація та постійна небезпека змусила деяких мешканців Авдіївки все ж таки прийняти важке, але правильне рішення – евакуюватись у більш безпечні регіони.
Другий тиждень ми бачимо, що дійсно люди поїхали і активно поїхали. Дійсно, люди, ну, вже більше ніж місяць це загострення, і люди втомились. Бачать, що б'ють суто по цивільним, б'ють по ним, б'ють по, ну, магазини майже всі зруйновані, волонтерський пункт, по лікарні б'ють, по, скажімо так, місцям, де в нас є свердловини. За минулий тиждень 94 людини виїхали з міста. Евакуація є, і плани на неї і на завтра, і на післязавтра, і сьогодні. Перед тим було і 13, і 18, і 19, і 28 навіть було.
Що стосується Авдіївського коксохімічного заводу, то нещодавно з нього було евакуйовано останніх працівників, але там і досі продовжують перебувати місцеві мешканці.
На заводі залишалось на вчора 17 людей, вчора двоїх вивезли, вмовили. В процесі ще, ну, сподіваюся, що може завтра ще двох вивеземо. Ну, а зрешта працюємо. На жаль, це люди, які до Коксохіму жодного там відношення не мають, це просто цивільні, які прийшли з початку повномасштабної війни просто туди, як в укриття, і залишились там, ну і, на жаль, поки що не хочуть покидати.
Станом на ранок 15 листопада в Авдіївці продовжують залишатися 1442 людини. Жодних розпоряджень щодо примусової евакуації населення з цього міста поки що немає, каже Віталій Барабаш.